Слава Україні! Сьогодні в нас іде ікс два на сині уламки, а також ікс десять на Хімена, тож будемо трохи відкривати. І перш ніж перейти до відкриття, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А також, якщо вам потрібна будь-яка допомога по рейду, то пишіть. Зараз десь тут появиться мій телеграм. І поїхали відкривати. Першим буде мій твін. Поїхали. тридцять уламків. Хочу Хімена на аккаунт собі. І ще зо дві легенди, крім того. Сікара не цікаво, Кайтес не цікаво, Хаск непогано. Хаск це в нас гідра. З появою гідри Хаск знову заграв, бо колись це був такий собі середнячковий епік, де більше використовували все-таки елітного гвардійця, то з появою гідри все-таки більше Хаска. Дальше. Дальше, дальше, дальше. Давай мені легенду. А легенди сьогодні вийдуть? І Фейн. Фейн це в нас клан бос, а в Анкіле залітає на ура. Але я хочу легенду. Мені, будь ласка, легенду. Джарек хороший епік, Будзі не дуже, Тешада не дуже і... І не дуже, та й не дуже. Та й без легенди. М-м-м-м-м-м. Ну, що зробиш? Що зробиш? Нема, нема Хімена, нема легенди, <laughs> та й не буде. Тож, переходимо до наступного аккаунту. Тепер Леся, вона же Лесенятко. На все про все сімнадцять уламків, сім і десять. Але я знаю, що вроді в Лесі недавно було з десятка два легендарних герої, якщо я не помиляюсь. Тому, тому, тому до гаранту ще дуже далеко. Ну, але раз в рік і палка стріляє, можливо, це саме той випадок. І зараз прибіжить дві-три легенди. З сімнадцяти. <laughs> Було би дуже непогано. За два Хімена. Цікаво, чи хтось діставав два Хімена з десятка. Це би було дуже цікаво. Арвід Дерниста, ну поки нічого цікавого. Коли відкриваєш, я завжди це одне й те саме повторюю. Тільки легенди. Цікавлять саме легенди. Добре. І десять. І десять, десять, десять. Рарки, епіки, легенду, будь ласка.
Кунуїчі це крипта, більше нічого цікавого. Ну, так буває. Так буває. Значить, на сімнадцять ближче до гаранту. Дякуємо Лесі і йдемо далі. Тепер чер-, черга нашої житяйки Наталі. В Наталі цілих вісімдесят три уламки. І погнали зразу до легенд. До легенд. Будь ласка. Опа, опа! <laughs> Дай ще одну, ну ще одну. <laughs> Воєвода. А, ну, легенда є легенда. Правда, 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 це легенда така собі. Е, так. Третій. Ні в кут, ні в двері. <laughs> Ну, добре. Тоді три, а тоді по десятці. То, що легенда добре, то, що воєвода погано. Арндальф не дуже. Ну, був би воєвода або другий, або четвертий, тоді нормально, на посилення крипти. А так, а так, а так нікуди. Добре. І поїхали по десятках. Хочеться ще одну легенду. Ізбел Запальна використовують на злиття Мікаге. Мікаге тут є, тому не цікавить. Ще один епік. Орн на крипту, Даїті на крипту, Інферно Корм. Войовниця — це в нас частинка на Реліквара, точніше на Юстиціара, а Юстиціар частинка на Реліквара. десять синіх, десять синіх. Крижана Банші — це в нас на клан боса на старті, коли вам потрібні отруйники, коли ви травите і не маєте нічого цікавішого, то Крижана Банші заходить. Горло зубастий — це максимум на сьогодні також крипта. А ще легенди будуть? Чи отако воєвода на старті і все? Горі нічого цікавого. Легенди, легенди. Леді Етеса корм, ліч частинка Разина, Сачі, максимум крипта. І ще двадцятка. Ще один епік, Тагор, нічого цікавого. Поки по епіках не цікаво. Ну і легенда також така собі. Ну, так буває. Так буває, так буває. ікс два, мав бути Хі-Мен. Чи X-Men Леді Анабель, це цікаво, це соло Бомал, Яго це корм. Ну, значить, на плюс-мінус сімдесят п'ять стало ближче до гаранту в Наталі. Дякуємо їй і переходимо далі. Ну, а знаєте що? Знаєте хто уламковий мажор? <laughs> Я, звичайно, цілих двадцять два уламка. А що робити? Треба їх також відкрити. Може, мені прибіжить Хі-Мен.
Може, навряд чи, але все може бути. Епік Вільдракс. Це корм. Колись для нього зробили злиття на нього. Чому, для чого, невідомо. Ну, але то таке, то вже історія. До речі, нам в клан потрібні люди, двоє. Якщо що, то пишіть мені в Telegram. десять синіх. Ну, це мій аккаунт. Я привик, я звик до таких відкриттів. Е, скоріш за все, це один епік і більше нічого не буде. Вгадав, не вгадав? <laughs> двадцять два уламки, два епіки, ікс два. Клас. Клас. Я, я так і думав. Я так і думав. Так, отож, в клан дві людини потрібні. Тут умови, якщо що, десь був мій телеграм, буде в описі. І пишіть, що дістали ви, відкривались, не відкривались. Якщо відкривались, можливо, дістали Хімена. Якщо ні, то що дістали. І, до речі, на носі, на носі вже злиття, вже є, були навики оголошені її. Е, тут вже появилась підготовча подія, тобто, коли закінчиться підготовча подія, можете порахувати, і в нас буде злиття. Е, героїня досить цікава. Е, якщо хтось не ц-, не читав навики, то один з навиків, який мене зацікавив, вона буде знімати штраф вівцю. Це нова механіка. В нас, в принципі, ще поки нема таких героїв, які знімають саме цей штраф. Це парний герой до Ніколаса. Ніколас не грає, вона грає, скоріш за все, на арені. Ну, побачимо. Я планую робити. Ви можете написати також, чи плануєте, чи не плануєте, і чи будете. Тому ресурси все-таки призбирайте і підекономте. Тож, всім дякую за перегляд. Все буде Україна і до нових зустрічей.